Сергій Щоковенко загинув на Херсонщині у вересні дві тисячі двадцять другого року. До лав Збройних сил України приєднався після початку повномасштабного вторгнення. Із кінця дев'яностих він працював у Херсонській обласній держтелерадіокомпанії, розповідає колега Павло Гіль.
Сьогодні ми провели в останню путь, перепоховали нашого колегу, захисника України Сергія Щоковенка. Він більше десяти років працював на телебаченні інженером і забезпечував виход програм в ефір.
Роман Байєр загинув на Донеччині. Подруга родини Любов розповідає, жив із матір'ю. До війни працював барменом.
Он был в АТО, в армии подписал контракт, был в АТО. А потом, потом пошел, как началась война, пошел на фронт защищать.
Сергій Щоковенко мав військове звання капітана. Йому було п'ятдесят сім років. Роман Байєр – солдат. дванадцятого липня йому виповнилось двадцять вісім років. Катерина Гончаренко, Наталія Тимофєєва, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон.